Доброго дня! З вами Миколаїв. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. У нас знову пройшов гарний дощик. І вирішили ми, вночі опять дощ, і зараз він моросить. Вирішили ми внести під лохину і під гортензії ось таку сірку колоїдну, підкислювач ґрунту. Дивились, ми читали. Ну, десь будемо вносити, щоб не переборщити, поки десь по сорок грам стаканчик. Ось ми виміряли, є у нас така мірний стаканчик, сходиться шкала з вагами. Ми насипали сюди тридцять п'ять сорок грам. І ось так розсипаємо його по ґрунту. Тут у нас кущ гортензії. Розсипаємо. Може прольємо, а ні, то дощик моросить. Зараз прямо дощик моросить і воно все піде. Носимо ми під лохину. Спробували ми були розводити водою, бо мені не сподобалося, що зверху. Але розсипаємо так. Не розводиться воно в воді. Мабуть, треба гарячої розводити. Ось так це виглядає. Ось так воно виглядає, коли ми її розвели в воді. Не захотіла вона розводитися. Вилили ми так. Ну, може ми щось неправильно робимо. Ну, дощ іде. Отак ми її розсипали. По сорок грам маленькі у нас кущики такі маленькі. Ми дали їм по сорок грам. Зараз підемо вдобримо ще гортензії.
Удобрюємо гортензії. Не вдобрюємо, а підкислюємо ґрунт. Ось такі у нас гортензії вже гарні. І ми їх чуть-чуть підкислимо.